Середа, двадцять четверте січня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Три обстріли за ніч на Нікопольщині знову було тривожно. Окупанти вдарили з артилерії по райцентру та Марганецькій громаді, випустили з десяток снарядів. Понівечені одинадцять приватних і чотири багатоповерхових будинки, інфраструктура, лінії газу та електромереж. Люди не постраждали. На місцях прильотів працюють профільні служби. В інших громадах області ніч минула спокійно. Дев'ять людей постраждали, серед них чотирирічна дівчинка. Це результат ворожої атаки по Харкову. Вчора надвечір окупанти втретє за день обстріляли місто. Поцілили по двох центральних районах. Коли на місцях працювали екстрені служби, росіяни вдарили знову. Ворожі ракети влучили в офісне приміщення та наукову установу. Вибухова хвиля потрощила житлові будинки, кав'ярні та крамниці. З понівечених будівель працівники Де Ес Ен Ес евакуювали шістнадцять людей, серед них дві дитини.
За попередніми даними, російські військові здійснили обстріл ракетами типу С триста з території Білгородської області. Ми вважаємо, що таким чином вони намагаються залякати цивільне населення міста Харкова.
Не вщухає терор Херсонщини. Окупанти б'ють по громадах з артилерії, скидають авіабомби та атакують дронами. Трощать житлові квартали, заклади освіти та місцеві підприємства. За попередню добу в області загинули чотири людини, ще шестеро отримали поранення. Після одного з обстрілів загорівся приватний будинок. Коли рятувальники приборкували вогонь, росіяни вдарили ще раз. Постраждав командир відділення. Працюють цілодобово попри сніг, крижаний дощ та люті морози. На Дніпропетровщині у надтяжких умовах будівельники зводять магістральний водогін, аби заживити питною Нікопольщину та Криворіжжя. Райони, які й досі страждають від зневоднення внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Про реалізацію одного з найпотужніших інфраструктурних проєктів незалежної України наш Владислав Авдієнко з місця робіт.
Вони працюють і вдень, і вночі. Попри крижаний дощ, сніг та морози.
Були такі моменти, що десять градусів морозу, а нам приходилося в'язати арматуру.
На Криворіжжі понад триста п'ятдесят робітників трудяться над зведенням магістрального водогону, який має повернути стабільне водопостачання району. До будівництва залучили майже сто одиниць спецтехніки. Аби обхитрити погоду, використовують спеціальний зимовий склад бетону та обігрівають конструкції.
Буквально вчора приймали сорок шість кубів бетону, і цілу ніч ми Гріли тепловими пушками, підігрів повітря для того, щоб бетон якісніше схвачувався.
Система трубопроводів підніматиме воду на висоту сто метрів. Нині на насосних станціях встановлюють надпотужне обладнання, яке здатне це зробити. Прокачку води забезпечуватимуть ось такі величезні польські насоси із німецькими електродвигунами. Потужність кожного один і два мегавати, тобто це в тисячу разів більше, ніж найвибагливіші побутові прилади. Головна мета – подати воду з річки Інгулець до південного водосховища, рівень в якому впав через теракт на Каховський ГЕС. Загальна потреба Криворіжжя – чотириста тисяч кубів води на день. Її подаватимуть чотирма гілками, протяжність кожної – двадцять сім кілометрів.
Вже в цьому місяці ми плануємо розпочати тестові пуски води по постійній схемі. У нас зараз іде і монтаж насосів, працюємо в цілодобовому режимі, і приєднання самої основної труби до насосних станцій, встановлюються узли розподілення електроенергії та електроструму.
Першу гілку водогону на Криворіжжі запустили ще влітку минулого року. Нині на черзі інші.
Зараз на добу дається більше двохсот тисяч кубів води. І завдяки цьому об'єму ну, вже з'явилася така можливість, подалась вода до Апостолівської громади.
Попри тяжкі погодні умови, один з найбільших інфраструктурних проєктів незалежної України вдається реалізовувати за графіком, кажуть підрядники. Сил додає розуміння важливості будівництва.
Щоб зробити водогін, щоб була якісніша вода і в повному обсязі, щоб люди не страждали.
Загалом на Криворіжжі та Нікопольщині вже уклали дев'яносто чотири відсотки трубопроводу. Після завершення робіт проведуть комплексний технічний аудит та оприлюднять вартість будівництва. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Стане Придніпровськом. Синельникове найближчим часом змінить назву. У місті вже завершилось голосування за нове найменування. Протягом місяця люди обирали серед п'ятьох варіантів: Залізничне, Ріднопіль, Січеслав, Любомир та Придніпровськ. Також до виконкому міської ради надійшло шість колективних звернень щодо збереження старої назви міста. Однак її до обговорення не пропонували. Український інститут національної пам'яті включив місто до переліку топонімів, які потребують зміни. Д Т П зі швидкою. Зранку у Синельниковському районі сталася моторошна аварія. За попередньою інформацією, водій швидкої виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся із вантажівкою. Від потужного удару медтранспорт перекинувся набік. Водій швидкої загинув на місці. Пасажир та пацієнт отримали численні травми. Їх ушпиталили.
Дніпропетровщина – найбільший боржник в Україні. Лише за опалення жителі завинили півтора мільярда гривень. Злісним неплатникам почнуть припиняти надавати послугу вже за кілька днів. Усе через рішення Кабміну, який скасував мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість. Урядовці кажуть, громадяни під час війни подекуди взагалі припинили сплачувати комуналку. Як діятимуть компанії-постачальники і як нараховуватимуть штрафи в нашому наступному матеріалі.
Якщо мешканцю потрібно відключити свою квартиру, то він підходить, відкриває верхню частину і вимикає.
Голова одного з дніпровських О С Б Б демонструє, як мають вчиняти сумлінні мешканці, якщо надовго виїжджають із квартири. Принаймні на початку повномасштабки деякі навіть залишали йому ключі про всяк випадок. Чимало мешканців вже повернулися, але комуналку сплачувати не поспішають.
Є боржники, які були боржниками і до повномасштабного вторгнення, і вони такими залишаються. Є квартири, які стали боржниками після повномасштабного вторгнення, вони от поїхали і часто навіть зв'язку немає з... Змінили номера телефонів.
Понад сто тридцять мільярдів гривень за дві тисячі двадцять третій рік завинили українці за комуналку, говорить експерт Олег Попенко. Сума вражаюча, тому у Кабміні не вигадали нічого ліпшого, ніж скасувати мораторій на відключення від комунальних послуг за борги та нарахування пені.
Дійсно, борги за житлово-комунальні послуги, вони величезні. І а, наявним мораторієм, який був до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, користувались а, різного роду люди, в основному це були багаті люди, які не сплачували там роками за електроенергію. Да, і та ж компанія «Ясно» наводить приклади, коли заборгованість у, де, у багатьох споживачів там була п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят навіть тисяч гривень.
Лідером із несплати комуналки є Дніпропетровщина. Навіть Київ на другому місці, додає експерт, найбільша заборгованість у населення перед теплопостачальними компаніями – майже півтора мільярда гривень. І тепер зі скасуванням мораторію, говорять у компанії, мають законне право відключати боржників.
Мораторій залишився, але тільки на окупованій території Російської Федерації, а також де ведуться активні бойові дії. Дніпра це не стосується. Окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є великі заборго-, велика заборгованість.
Але такі міри застосовуватимуться у крайньому випадку. Спершу, кажуть постачальники послуг, пропонують споживачам оформити договор на реструктуризацію боргу.
Більше всього боргів у нас на сьогоднішній день це Центрально-Чечелівський район. Є така навіть людина, ми не будемо називати її ім'я та прізвище, але навіть у людини самий великий борг – це двісті двадцять тисяч гривень. У нас вся схема відпрацьована. Спочатку ми інформуємо, потім ми подаємо Просимо їх вже прийти, зробити договір реструктуризації. Якщо вони вже, як так сказати, нас не слухають, то ми подаємо судовий позов та приїжджаємо, просто відключаємо від наших послуг.
Повідомлення доставляється під підпис.
У компанії «Ясно» розповідають, про борги почали повідомляти споживачів із десятого січня листами через Укрпошту і чат-боти у месенджерах.
Більше всього боржників в місті Дніпро. Відповідно, в першу чергу будемо відпрацювати Дніпро, але ж також будемо і інші регіони теж.
А боржником вважають споживача, який три місяці не сплачує за послугу. Таких в «Ясно» нарахували майже сорок шість тисяч. Їхній загальний борг – чотириста сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Після відключення споживач має розрахуватися, а потім заплатити зо дві тисячі гривень за відновлення електропостачання. А щоб знову підключитися, слід почекати ще п'ять днів. Водночас у Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах є громади, мешканців яких заборонено відключати за борги. Це населені пункти, що знаходяться під постійними ворожими обстрілами. Тим часом дніпряни про зняття мораторію на відключення комунальних послуг не чули. Говорять, сплачувати по рахунках зараз вкрай важко.
Зараз з роботою не дуже, всі тікають і, я не знаю, просто вижити дуже тяжко.
Очень тяжело нам жить, очень. Но тем не менее платить государству за свет, газ, воду мы просто обязаны.
Люди, если не в состоянии платить, они же не откажутся есть, пить и дышать. А будут отказываться, и все равно будут какие-то суммы неуплат.
В компанії «Ясно» повідомили, боржників почнуть відключати із двадцять дев'ятого січня. Щодо пені за комунальні послуги механізм нарахування невідомий, але це буде три з половиною відсотка на загальну суму заборгованості, говорять експерти. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Дніпрянка вийшла у півфінал парного турніру Australian Open двадцять двадцять чотири. В Мельбурні Людмила Кіченок виступає в тандемі з латвійкою Єленою Остапенко. На шляху до чвертьфіналу вони здобули три перемоги. А потім ми обіграли пару францужинок. Далі на спортсменок чекає півфінал у кар'єрі Людмили Кіченок. Він стане третім на рівні турнірів Великого Шолома. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.